Що таке?
Іголка.
Голка попала?
Та маленька така.
А ти що думала? От гриби з того починаються, що спочатку травми, плач, а тоді вже грибочки.
Витягнула.
Так, ну що ж.
Не витягнула.
<laughs> Починаємо сьогодні, як ви бачите, сьогодні зі мною племінниця. Соня, які ми сьогодні гриби будемо збирати?
Пере. Мухомори.
Правильно. Ти коли збирала мухомори?
Ні.
<laughs> Там взагалі ніякі не збирала. От її дитинство починається з мухоморів. Тобто майбутній, типа, тріпарчиця.
О, що там розказуєш?
Ти потім можеш в тріпи легко заходити, ти вже будеш знайома з грибами. А дехто боїться мухомора. Ми будемо зараз збирати їх. Так, поїхали.
Все витягнула. Я знайшла.
Та, перші мухомори.
Я молодець.
Як? Соня, як мухомори зриваються?
Не знаю.
Що, не знаєш як?
А, різати зараз.
Ну давай починай.
А вони нічого не зроблять мені?
Ну вкусять там легенько тебе за пальчик.
Їх можна? Так, нормально.
Тому акуратно з ним. Давай.
А як їх знизу?
Тільки акуратно.
Знизу?
Ну а як гриб? Нам потрібна шляпка. Ну, ти перший, да, тільки шляпка.
Тільки шляпка?
Ти перший раз от в своєму житті зриваєш гриб.
А як?
А як? Ну подумай як. Ну давай, бери зверху за шляпку рукою і її надламуй.
Знизу? Знизу?
І відрізай.
Що, шапку саму?
Та, тільки вже щоб мухомор не вкусив. Вважай, бо його болить, він може вкусити.
Так? Отак?
Та, він може вкусити тебе. Розумієш? Та, все, тепер ти йому голову зняла, він же все.
Здох.
Він вже тебе не вкусить. Тепер береш, чистиш, гарно чистиш, ні, так, щоб ножки не було.
Є. А, щоб ножки, а я.
Ну, щоб ножки не було.
А тобі треба.
Все, він же тепер тебе не вкусить, розумієш?
Ай.
Він міг тебе вкусити тоді, коли ножка була, коли він був в землі. А коли він вже не в землі, то він вже все. Він не хрубочливий? Дивишся, чи не хрубочливий.
Як?
Ну, піднімаєш мухоморчик і дивишся, чи отут він не хрубочливий. Отут.
Ні.
Якщо не хрубочливий, все, такий мухоморчик ми беремо.
Чекай, дай.
Файно, файно тільки чистиш. Все. Такий мухоморчик ми беремо. І зараз ми будемо йти шукати ще більше мухоморчиків.
Отак?
Давай ще отого візьмемо.
Все, більше все.
Та, ну це вже кінець сезону, по суті, та.
Це теж мухомор?
Це вже кінець сезону, гриби вже закінчуються.
Це теж мухомор?
Та. Зараз вкусить. <laughs> Все, відірвали його.
Та йди ти.
Коли ж його відірвали, він вже тебе кусати не буде. Добре, рухаємося далі.
Чекай, я відріжу тут.
Соня, який красавець. А ну. Так, щоб не вкусив, що треба зробити спочатку?
Вирвати.
Акуратно його вириваєш. Там, бачиш?
Акуратно, щоб не порвати.
І акуратно, акуратно його чистиш. І де можна купити мухомори сушені?
На сайті Тараса.
Як сайт називається?
Сама не знаю.
А як YouTube канал називається?
Active Life.
Ну, отак і сайт називається. В описі під відео є сайт. Отак ми ходимо, збираємо мухомори. У мене всі задіяні. Соня, давай, давай, вперед.
Знаєш що?
Що?
Я тобі секрет розкажу.
Який?
Якщо ти отак мухомора взяла в руки, не можна потім пальчиками до очей пхати, бо будуть очі пекти.
Добре. Ай, забери мені тут волосся.
Ну, хай вже так буде. <laughs> Так прикольніше.
<laughs> Це запам'ятайте.
Якщо пальчиками доторкнешся до очей, то буде мусимолова кислота, ота, що мухоморчику, попаде тобі в очки і будуть очки пекти.
Що буде?
Треба промити водою, прослюзитися, і все буде добре. Тобто очі не вилізуть, не переживай.
Я не буду пхати. Нема, нема.
Все.
Бере.
Взяла, файно почистила від травички файно почистила, щоб так.
Так.
Ну, не будуть же ж люди з травою їсти, правильно?
Ти їх і так будеш перемолювати і чистити.
Ніхто не буде перемелювати.
На.
Отакий мухоморчик на продаж зразу, все, супер мухоморчик. Біленький, супер.
А це що, біда поганка?
Ні, це мухоморчик, але він же старенький.
Ні.
Ми вже його не беремо.
Угу, добре.
Не вкусив? Слава Богу. Буває, знаєш що? Буває так, що пальці відгризають.
Та господи, зараз.
А який я тут прикольний бачу, Соня, це бомба. Глянь, який красавець. Сонь, глянь, який красавець.
Як? Я не можу.
Та ти подивись на такий величезний мухомор. Це просто жесть. А як його дістати звітом?
Де?
Та от спустися нижче. Йди далі, йди далі.
Ніфі. Я дістану.
І там далі. А не впадеш?
Оцей?
Та, не впадеш?
Я дуже акуратно буду.
Давай, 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 акуратно, акуратно. А там ті.
Я там ті вже.
Ну дивись, тут як впадеш, так то покотишся.
Я вже здох.
Давай я тебе буду страхувати. Давай. Давай я тебе отак за руку візьму. І ти його ти...
Будь ласка, не пхайте ніколи.
Ну давай, не бійся. Не бійся, не бійся, Сонь. Ну, дальше, дальше, та дальше, та... Що, страшно? Ну як його візьмемо?
Палку!
Ні, палкою ні, палкою ні.
Чого?
Соня, так. Давай, я тебе страхую, а ти файно його дістаєш. Давай, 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 бо тут можна і... Не бійся. Давай, може, я?
Давай ти. В тебе довша рука.
Тримай.
Ти зможеш.
Якщо я впаду.
Ні, не впав.
Отак береш і отак. Опа.
У тебе довше.
І він наш. І він наш. Знаєш що? Ні, ти так не махай. Знаєш, що саме цікавіше?
Що?
Що коли будуть люди, треба вховати, що ми мухомори збираємо, щоб люди не бачили.
Чому?
Так, ми попали на таких красунчиків.
Головне, щоб вони не були хибочливі.
Та, ясно, що тебе не вкусив.
Та господи, Тарас, всі знають, що...
Тут, тут, тут. Це все мухоморчики. І тут мухоморчик. Красавці такі.
А тебе не арештують за те, що ти показуєш на камеру, як ми добуваємо мухомори?
Арештують, в тюрму посадять. І тебе разом зі мною.
Ні, ніфіга, я дитина, мені все.
Ну, ти будеш в дитячій сидіти в тюрмі за те, що ти мухомори рвала разом з Тарасом.
Іди ти.
Куда?
<laughs> До мухоморів.
Ладно, все, давай. Клади того мухоморчика. Що, прилипає до рук?
Так.
А ти думала?
Вони хворобливі чи ні?
Акуратно клади відро.
Я думаю.
Ні, нормальний, нормальний, все. Пігнали. Угу. Так, давай акуратно, такий гарний, гарний мухомор.
І от ще один.
І тут ще отакий. Ось тими такими білими цяточками.
Ти зірви його теж. Зірви його.
О, так, хоп, і зірвали.
Я ж не тяжко.
А ті два малиша хай ще підростають.
Де він?
О, підійди ближче.
Ну що це?
Ну, підійди ближче, не бійся.
Я бачу.
Знаєш, як він називається?
Та, біда поганка.
Ні, це підосичник.
Що це?
От підійди, не бійся, підійди до нього. От може його зірвати, подивимося на підосичник.
Ні.
Отак виглядає от підосичник. Ми його не беремо, але він їстівний.
Я не хочу. Що ти хочеш від мене?
Хочу тобі дещо покажу.
Що?
Гриб із фільму жахів.
Це як?
Але щоб ти не боялася.
<laughs> Ну, показуй.
От.
Де він?
Во.
Це. Де?
От.
Що це таке?
Ну йди, підторкнись до нього.
Я боюсь.
Та чого боїшся?
Боюсь, сам.
Знаєш, його так рухнути. Отак рухнути. Пш. Ото називається гриб. А ти понюхай, як він гарно пахне.
Ні.
Ти понюхай, Соня, як американські духи. Візьми в руки, не бійся. Ну добре, нагнись, нагнись. Але дивись, щоб не вкусив тебе. Понюхай, як він файно пахне. Ну давай.
Ти когось похоронила.
Ні, ну та понюхай.
Не можна.
Ну понюхай. Так файно понюхай.
Ні, якимось яйцями протухшими пахне.
Ага.
Яйцями протухшими пахне.
<laughs> Що, не цікаво пахне? А якщо його в руки взяти, дивись. Отак, якщо взяти в руки. О. Та понюхай!
Фу, якимось яйцями реально протухшими пахне. Криса.
Але зато який гарний. Смердить, але гарний.
Це не гриб.
Це гриб.
Ну, звідки ти знаєш?
Я знаю.
Як він називається?
Що? Ось цей гриб називається арчера. Так. Ну, давай.
Ні.
Гарний, ні, він гарний.
Боюсь.
Ну і що, що трошки слимак з'їв, але він є гарний. Такий гриб, він якраз нормально підходить.
Ти.
Ну з'їв слимак, ну що чекай. О, диви, які там великі шляпи.
А вони добрі?
Ну та добре, якщо файно, акуратно зірвати.
Я так не можу.
Ну ясно. Давай, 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 давай.
Іди нафіг, я його зірву.
Гарна шляпка. Та бери, ні, бери рукою за верх шляпки.
Іди на. Ти бачиш?
М? Так не ріж тут, а чого ж ти зразу при шляпці ріж? Чого ти ріжеш 20 разів? Сонь.
Я не можу так.
Та ріж, ріж один раз і все.
А він
Трошки хрубочливий.
не трошки, а багато.
А, ну, <laughs> гарний такий гриб.
Ну, бачиш?
Але залишаємо його тут. Так, хрубочливий. Залишаємо. А такий гарний зверху.
А ну йди сюди. А ні, він сидить.
Так, скільки часу пройшло, і ми вже відерко грибів маємо.
Десь півгодини чи 20 хвилин пройшло.
Ну. Але вже відходять гриби.
Так, десь ходить так.
Давай клади. Нове відро розпочинаємо.
Так, ну чекай, мене чуйка на гриби.
Ну давай, чуйка. <laughs> Я за тобою, чуйка. Давай, давай, йдемо, йдемо.
А мені от цікаво, що це таке?
О, бач, тебе цікавило, що це таке.
Та, я хотіла тебе спитатись.
Ну. Та бери, підходь, не бійся, бери його в руки.
Що це таке? Нащо?
Ну підходь, та не бійся, я тобі розкажу, що то. Його отак можна взяти. Бери, бери, зривай, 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 не бійся. А, важко.
Що це таке?
Гриб.
Гриб на дереві?
Да, знаєш, як він називається?
Ні.
Березовий трутовик.
А на що він нам?
Ну, зривай, ти подивишся, щоб ти роздивилася, що не можеш, сили нема. Його можна заварювати як чай. Ну, смажити він є дуже твердий, як жувачка. Він як жувачка.
Жвачка.
Він однорічка. Березовий трутовик є однорічка. Він от виростає один рік і гине. Тобто він зиму не перезимовує. І дивись, і то заварюєш як чай, і або його береш, висушуєш, і димовушка класна.
Ага. Берем чи ні?
Не хочеш димовушку собі потім вдома зробити?
Що таке домовиш?
Ну підпалюєш, він так димить довго.
Ні, не хочу.
Чого?
Не хочу.
Прикольно.
Ні.
Залишаєш?
Так.
Лікувальний, до речі, чай з нього виходить.
Мені не надо, у мене є свій чай.
<laughs> Що там? Ще один мухоморчик, так?
Так, я таке місце хороше знайшла тут.
Та, молодець, значить, такий здоровенний такий один попався. Хоча здоровенних багато, але їх довести важко.
Пофіг.
Так, два відерка є. Скільки часу ми затратили на два відра?
Десь десь годинку одну.
Десь годинку. І ще третє відро, та?
Так.
І до машини.
Угу.
І потім ще два рази сюди прийдемо.
Так.
Так. <laughs> Ну що? Як тобі мухоморчик?
Такий великий.
Може його надкусити?
Та бери їж, пробуй, та нічого не буде.
Будемо, я мене стошнить.
Чуєш, Соня, а в школі вчать, що мухомор отруйний гриб?
Так.
А якщо вчителька подивиться в то відео,
Це не так. Не знаю, не повірю.
і що вона скаже тобі? Вона скаже, що ти маєш якогось дядька, якогось неправильного, та?
Ні, вона скаже, що він ти з психушки.
<laughs> А насправді як воно є?
Не знаю. Ні.
А насправді я з психушки?
Ні.
Так наче твоя вчителька з психушки?
Так.
<laughs> Слухай, ти ж, напевно, точно двойку будеш мати.
Ні.
<laughs> Якщо на то відео побачить.
Ні, вона не дивиться гриби.
Не дивиться? Ну, тому вона й не знає, правда? Тому вона не знає, а ти знаєш. А мухомор, що він є? Який гриб?
Не отруйний.
Ну, а ще який?
Лікувальний.
Правильно.
Обрізати?
Да, обрізай.
Ой.
А кура. Фу, слава Богу. Хрубак є, нема?
Ні, нема.
Супер. А той диви, який хрубочливий. Той забираємо. Вперед. Так. Раз, два, там третє відро в рюкзаку. Як тобі сьогоднішня грибалка?
Нема.
Сподобалась, правда?
Та, стій.
Перший раз. Перший раз на грибах.
Та. Я серйозно, я перший раз.
Перший раз? Ну, то чекай. Добре. Що, Сонь, беремо у тих два красення.
Так? І далі буде.
Класні. Ну, ти вже навчилася викручувати. Слухай. Давай сюди. Ну, правда, ще не професійно, але вже навчилася крутити. А то боялася спочатку, що гриб вкусить.
Неправда.
Вже не боїшся?
Неправда. Я спочатку боялась,
Давай сюди. Ну.
<laughs> бо я боялась, що я його поламаю. Вже?
Вже не. Ну, все, на тому відео ми закінчуємо.
Ну так.
Результат першого гриболовлі. Гриболовлі першої, так скажемо.
Ну,
Скільки відер? Ну, 3 відра є, то і чуть-чуть.
три відра, і зараз ми четверте набираємо, що тут.
І все, і додому. Та вже темніє, та вже додому треба.
Так, вже темніє.
Хватить.
Так.
Мухомор є їстівний гриб, де можна його купити?
Так. На сайті Тараса.
<laughs> В описі під відео, телеграм-канал. Да, до речі, підписуємося на телеграм-канал, кому цікаво. І, звичайно, в описі під відео можна купити червоний мухомор. Все. Рухаємося додому.
Так.
І ставимо лайки під телеграм. Коротше, все.
Ставимо лайки, підписуємося на канал.
Да, ви все і так знаєте.
Так.
З почином тебе. Знаєш таке почином? Таке слово, типу, сільське, ні? Ні? Почин то називається, типу, з початком.
<laughs>
Типу, з почином тебе, Соня.
Все.
До зустрічі.
До зустрічі.